Всім привіт! Сьогодні у нас температура плюс 11 плюс 13, вітранюга, холодіна, дубарина. От. Після вчора ми з Анатолієм Альбіновичем там заглядали до бджіл, поставили рамку. От, і казав мені Анатолій Альбінович, якщо холодно, то може не лізти до них. От, вчора я взагалі до них не заглядав, а сьогодні, думаю, дам хоч сиропу їм в кружечці поналиваю. Так що, пошли. Підійду я зараз до вулика, подивлюся, що там робиться. Бджолів взагалі нема на горизонті. Взагалі-взагалі. Не літають. Зайду так звідси. О. Може, вони вже повтікали? Чи то так має бути, коли холодно? Як ви думаєте? Є пару штук якихось. Привіт, маленькі. А тут взагалі нема. Може, вони повтікали, що я вчора їм сиропу не налив. Ладно, <laughs> давайте будемо дивитися зараз. Почнемо з того в зеленому бджоли зліщі. Давай почнемо з зеленого вулика і будемо наблюдати за ними. Зараз буду його розкривати. Опа. Чик. О, тут багато розкривати не треба. Що, голодний, бідний? Що ви там їсти хочете? Капітально, да? А ну, видно вам? Лижуть той сироп. Зараз ми, малі, я вам дам. Зараз, секундочку, є в мене для вас. Я приїхав з бутилкою до вас. Зараз поналиваю вам. Так, що, будемо наливати. В тих рукавицях скажу я вам, скажу я вам, а скажу я вам незручно. А одною рукою і поготів незручно. Треба ставити камеру, тому що незручно. Опа-па-па. Наливаємо. Зараз будете їсти, будете пити.
Ого, пішла жара, да? Ням-ням. Слухайте, якщо дві кружечки вгатити, чи хватає одної? Ох, як п'ють. Як ви думаєте, може їм ще отаку кружечку дати, якщо б, наприклад, щоб я завтра до них не приїжджав? Зразу почали. Дякують. Так. Накриваємо вас. Не знаю, може вийняти ту рамку, подивитися.
Взагалі вони там є?
Є. Не буду я до них лізти, того що холодно, казав Альбінович. Буде тепліше, полізе. Опа, накрию. Шляпа. Шляпа злетіла. Опа. Так. Ну, я думаю, вони не повтікали. Просто холодно. І вони не літають. Відкриваємо, значить, того жовтого. Що тут робиться? Що тут може робити? А чого так багато комах по соломі? Ну покажи, дивися, вони хочуть їсти. Знають, що тут воно є. Зараз ми їм дамо.
Де вони там? Ага. <laughs> Вони вже все повиїдали за 2 дні. <laughs> Чудики.
Ну.
Я взагалі думала, що вони десь полетіли вже від нас втекли. Нема. Ой, холодіна, дійсно.
Вітранюга, холодіна.
Звісно. Що їм не хочеться літати.
Щось мені той капелюх злітає, вітер зносить. Так, Івана. Так.
Ой-ой-ой, вважай, бо виливається.
Що? А. Як мені сюди?
Ти щось криво тримаєш те горня.
Та ясне діло, що криво.
Може, то взагалі добути треба?
Не.
Ні?
Треба заливати. А воно зараз просочиться туди, знаєш? І буде ота от з дирочками поплавок підніматися.
Ага.
А вони теж мають туди налізти.
Чуєш, а я тут побачила щось пару здохляних якихось. Кілька штук. А що тут таке може бути?
Ну, там знаєш що.
Во лежать.
Віджили своє.
Серйозно?
Во, дивись, є там ще. Може ще їм дати по чуть-чуть.
Не знаю, налий ще.
Ми завтра ж все одно приїдемо, да?
А хто його знає? Та налий, хай п'ють. Що Альбінович казав?
Так казав кожного дня по стільки.
Треба.
Хай п'ють.
Ну тут одна тільки сама така нормальна літає. Дивися, тих дві щепилися.
Ну.
<laughs> Ти бачиш?
Голодні і злі.
Ага.
А може вони так щось зачепилися, не можуть розчепитися?
Бджори. Бджори. Не знаю.
Ну да. Значить, накриваємо їх назад.
Угу, добре.
А з тої сторони. Дивися, прилітають трохи.
Та взагалі дуже мало, дуже. І було багато здохлених там, знаєш.
Де? Ну, бо лежать пару.
То я їх пострасала. Отут от тако лежали всі. Штучок, може, з 5, не знаю.
Ей.
Якась от, бачиш, така вона.
Це вона було від холоду.
Вона така, типа, сонна?
Я думаю, що від холоду. Ну дай я її. Чи не від холоду?
Не знаю, не знаю. Що то таке з ними? Треба було взяти з собою Альбіновича, може, ліпше.
А вон багато здохляних.
Знаєш, хоч би він глянув, що там з ними робиться.
А ну покажи, во, дивися, во лежать.
Дивіться, люди, підказуйте нам.
Скільки тут є штук?
Багато, більше як 5. І во!
Едік, дивися, одна, тут купка, тут. Вон їх багато, слухай. Що ж їм сталося? І вон, багато здохляних.
Ну. А може то десь щось покроплене?
Це вже щось мене насторожує.
Наїлися.
Капець. Щось, друзі, як на мене, з тими бджолами не в порядку. Багато їх лежить просто так. Вже не живих, не знаю. А біля оцього вулика то взагалі. А, по одній вилітає. По одній штуці. Ну, ціла купа лежить. Купера просто купа. Я не знаю, що таке, ну щось воно не таке. Щось не то. А тут? І тут? Ого-го. І тут вон лежать. Вон там є. Тут в траві є. Капець. Щось капець. І тут є в траві, Едік?
Ну.
Здохлянці.
Може від голоду, що ми вчора їм їсти не дали?
Не знаю.
Може бути, що ми вчора сиропу не налили їм і вони повмирали.
А ти вже сьогодні сюди заливав в той?
Да. Сюди і сюди заливав. Ладно. А може то від холоду вони вилізли? Ну, в нас холодно взагалі, дуже холодно.
Так.
Давай я буду лучше косити, поки їх тут немає, я тут повикошую біля них.
Да, давай.
Значить, ото все обмундірування заносимо, я передіваюся і все.
Угу.
Я вже перекваліфікувався в косаря, і переді мною є коса. Якщо минулого разу отут мені поламалось, то вже зараз воно не поломане. А багато було версій, там пружина лопнула, пружина зіскочила, то сьо. От. А в общем тут було, закрутився сильно болт. І воно, виходить, назад мені не відтягувало. Сильно він закрутився. Його чуть-чуть послабили, і тепер воно працює. От. Тепер, скільки мені обійшовся ремонт коси? 1 євро. Ну, тільки в національній валюті. І це не просто був ремонт коси, а це ще й був мастер-клас. От, і пояснення, як потім самому нейтралізувати цю поломку. Так що все нормально. Досвід здобув. А зараз буду починати косити, вірніше продовжувати те, що я не докосив. Отут на подвір'ї, там біля бджіл покошу. Вітранюга сьогодні холодіна. За бджоли трохи переживаю.
Оті, що писали, що нічого не вийде. Чекаю ваших коментарів. Тебе нічого не вийшло. Ладно, починаю косити. Косити траву, то така штука, здається, та що тут зараз 10-15 минут і все готово. А як починаєш тут, там, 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 і бачок бензину випалив. Поки отого все покосив, на льосі, тут. Ну тут не було великого. А отут, і вже чую, бачу, бензин кінчається, та й вже коса димить, отам ще островочок такий остався. От. Це для порівняння, як було і як є. Даже біля вуликів, попід вуликами повикошував. Зараз підкрадаємося до них. Ну, от бджоли то є. Їсти я їм дав. Давайте. Але що там дивитися? Чи подивитися, чи випили вони, але як ви думаєте, то наскільки їм хватить? Ну, завтра все одно ми тут будемо. От, і будемо дивитися, що з ними робити далі. З тими бджолами будемо рамку дивитися, чи відтягнули вони, якщо то другу поставимо. Але така холодіна, я по них не розумію, ну так чувствую, що вони, мабуть, зараз не працюють. Не то, що чувствую, а навіть бачу. Так що такі то пироги. Пройдуся ще, як то в тій ходить гарбуз по городу. Редиску скоро будемо їсти. О, цибулька, цибулька з кожним днем цибулька росте. З кожним божим деньочком. Так, а тут у нас що вже посходило теж? Вже сходять якісь культури. Ну і наша преславута малина. Не можу я не піти, не глянути і вам не показати на оцей феноменальний сорт малини. Ніц тут нема. Ніч, ні. Ну є трошки. Нічого. Буде як буде. Багато невідомих в тій задачі з тою інвестицією. Дуже багато різних невідомих, ну але то воно і додає такої якоїсь інтриги, додає такого якогось запалу і вимагає ентузіазму. Да, ми все робимо, купили тут не для того, щоб показати, як треба господарювати чи претендувати на ім'я кращий господар села, а просто для того, щоб робити те, що ми робимо. Ми робити так, як ми робимо. Вот. Для того ми то все купили.
Якщо ви зрозуміли, що я хочу сказати, ну то ви будете знати. Якщо ви не зрозуміли, то не будете знати. Такі-то, такі-то пироги. Нам все подобається. Накосився і щасливий. Бджоли — це теж невідомий, це головний ікс в тій задачі, який треба знайти. Значить, дзвоню сьогодні до Альбіновича, докладаю йому ситуацію по бджолах, і він каже, що робити далі. Завтра ми знов тут. Ще хочу показати одну річ, яку я зробив. Таку імпровізовану на швидкоруч поїлочку. Накидав таких їм штучок дерев'яних, щоб вони тут сідали і пили воду собі і не топились, могли спастися. І поставив. Отак воно виглядає. Прилетять на яблуню. Тут водичка їм є. І близько біля вуликів. Ну що ж то, так воно якось весело, коли сонячно і тут повно бджоли. Дивіться, нічого нема. От сидиш, а ні. Здоровенькі були, що там, яка у вас ситуація? Оп. А, дивіться, я косив і туди налетіло. І вони випихають ті травинки. От там. Молодці, чистять. А у вас що там? Боже, там щось не бачу, що у вас там. Я вам почищу. Я вам насмітив, я вам і почистив. Ей, а ти що, померла? Померла. А чого ж вони вмирають на ходу? Ні, це певно з землі, коли я косив косою, туди закинуло. Треба її скинути. Ну що ж. Ладно, будемо чекати хорошої погоди, будемо чекати вказівок наставниках по бджолах і будемо діяти згідно чітких вказівок при любій погоді. А то вчора не вдалося мені сюди приїхати. І я думаю, що може то я винний, що десь нема бджолів. Я навіть не відкривав, бо коли холодно, вроді казав не відкривати, чи може щось перепутав, а зараз не можу дозвонитися, так що на цьому слові бувайте здорові.